Привіт, мої дорогі діти! Зараз в тебе урок української літератури. Василь Симоненко "Подорож у країну навпаки". І почнемо ми свій урок з організаційної хвилинки. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай. Сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. І, як завжди, почнемо ми з вами з читацької розминки. Вправа, яку ви її всі добре знаєте. Називається вона хоботок. Витягування губ вперед, а зубки у вас повинні бути зімкнуті. Швиденько зробили. Наступна вправа, яка називається бегемотик. Широко відкрийте, будь ласочка, свій ротик і потримайте його відкритим десять-п'ятнадцять секунд. Молодці. Далі працюємо ми з вами над чистомовкою. Повторюйте, будь ласка, за мною. Аф-аф-аф, не лови гав. Ва-ва-ва, книжка нова. Ву-ву-ву, вип'ємо каву. Уф-уф-уф, новину почув. Ві-ві-ві, здивувались паві. Ів-ів-ів, льон зацвів. Во-во-во, намальовано крив. Ов-ов-ов, накололи дров. Ив-ив-ив, я квіти полив. Ви-ви-ви, чорні брови. А тепер, будь ласка, прочитайте ще раз самостійно. Далі працюємо з вами над скоромовкою. Слухайте мене, будь ласка, дуже уважно. Бором брів бобер до брата, борошно собі набрати, бо бобриха й бобренята будуть бублі виробляти. Тепер швиденько повторюємо за мною. Бором брів бобер до брата, борошно собі набрати, бо бобриха й бобренята будуть бублі виробляти. А тепер ви.
Дякую. А тепер ми починаємо з вами читати "Подорож у країну навпаки". Я читаю, ви, будь ласка, слідкуйте. Лесик, Толя й два Володі сумували на колоді. Лесик скаржився: хлоп'ята, страх, як тяжко жить мені. Слухай маму, слухай тата, умивайся день при дні. Ох, і тяжко жить мені. Толя теж сидить бідує, вилива жалі свої. Дуже Тоня вередує, розважай весь час її. А Володя скиглить, тато змусив квіти поливать. І зітхає вся четвірка, як нам тяжко, як нам гірко. Раптом трісь і перед ними бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився. І сказав до них суворо цей химерний чоловік: я почув про ваше горе, через доли, через гори свою бороду волік. Поспішав мерщій сюди виручати вас з біди. Недалеко звідсіля є чудна одна земля. Там ні дня нема, ні ночі, кожен робить там, що схоче. Тут всі четверо до нього. Поможіть нам, поможіть! Як пройти в оту країну, розкажіть нам, розкажіть. Поможу я вам охоче, каже власник бороди. Ви на мить заплющіть очі, я відправлю всіх туди. Тільки так усі зробили, всіх як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревло і загуло, і над степами, над лісами, аж під небом понесло. Як розплющили всі очі, закричали: тру-лю-лю, я роблю тепер, що схочу, що захочу, те й роблю. Ми потрапили таки у країну навпаки. Ну а цей чудесний край для малечі просто рай. Там в річках тече чорнило, там ніхто й не чув про мило.
Всі замурзані по вуха галасують всі щодуху, оком чують, вухом бачать, догори ногами скачуть, сажотруси хати білять, землеміри небо ділять, косарі дерева косять, язиками дрова носять, взявши торби, малюки ходять в небо по зірки. Наберуть їх повні жмені, ще й напхають у кишені, і додолу з неба скік, хто на скирту, хто на тік. Лесик, Толя, два Володі, як малі телята в шкоді. Цілий день брикали, грались, реготали і качались, то з якимсь хлопчаками воювали галушками, то в густих чагарниках танцювали на руках. І кричали трулюлю, що захочу, те й роблю. Потім стомлені й щасливі спали, висячи на сливі. Одіспавшись, ласуни рвали з дуба кавуни, із кущів серед левад смакували шоколад. Якось їх біля млина стріла гвардія чудна. Ці вояки в штанях синіх верхи їхали на свинях. Хто такі? Спитав похмуро найстрашніший Мацапура. Це перевертні не діти. Гей, хапайте їх, в'яжіте. І вояки той наказ так і виконали враз. Та й погнали неборак до палацу невмивак. Ждав їх в будці для собаки цар великий невмивака. Він найстаршим тут вважався, бо сто років не вмивався. Як побачив цар малих, закричав, завив на них. Що це в біса за прояви? В них праворуч руки праві? Чом вони очима бачать? Що це слуги мої значить? Треба їх обмить чорнилом, бо від них отгонить милом. Потім всім їм для науки треба викрутити руки. Ще й відтяти треба вуха та навчить очима слухать. Лиш тоді ці диваки зможуть жити внавпаки. А тепер цих недотеп замуруйте в темний склеп.
Так, зіпершись на ломаку, гаркнув грізний невмивака. І дітей всіх чотирьох слуги кинули у льох. У льоху в холодній тиші шаруділи сонні миші. От стіни та до стіни сновигали таргани. І, забившися в кутки, пряли пряжу павуки, пронизав усіх хлоп'ят страх нечуваний до п'ят. Тож всі четверо щосили у тюрмі заголосили. І від тих солоних сліз льох увесь по швах поліз. Спершу стіни тануть стали, потім двері із цукру впали. І щаслива дітвора з криком радісним «Ура!» задала стрімкого дьору от царя страшного з двору. А вояки в штанях синіх мчали слідом на свинях і кричали, й докоряли, й помідорами стріляли. Ось-ось-ось були б спіймали, але свині раптом стали і повернули до лози смакувати гарбузи. Як вояки не галділи, свині й слухать не хотіли, тільки рохкали й хрумтіли, гарбузи все їли-їли. А наївшись, як одна, всі чкурнули до багна. Тож вояки всі чимдуж мчали слідом до калюж. Та благали, любі паці, вже пора ставать до праці. Свині добре все це чули, та й бровою не моргнули. І пролежали в багні дві секунди, ще й два дні. А тим часом наші діти мчали, мов несамовиті, через поле й сінокіс та й потрапили у ліс. Ой-ой-ой, де наші мами, що без них тут буде з нами? Розізлився невмивака, що зірвалася атака, і звелів поставить клятий круг поляни вартових, щоб зухвальців упіймати, хай чи мертвих, чи живих. Він сказав: дітей схопіть і в чорнилі утопіть.
І вояки в штанях синіх сновигали скрізь на свинях, доглядали, щоб малечі не було шляхів до втечі. Ну, а діти, бідні діти, стали худнути, марніти, стала їх бороти втома. Закортіло всім додому. І зітхала вся четвірка, як нам тяжко, як нам гірко. Раптом трісь, і перед ними бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився. Хто із вас додому хоче, каже власник бороди, хай лишень заплющить очі, віднесу його туди. Тільки всі отак зробили, всіх як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревло і загуло. І над степами, над ярами, попід небом понесло. Як розплющили всі очі, гульк уже в своїм дворі. Їх зустрічають, обіймають і бабусі, і матері. І кричать мандрівники: нас тепер ніяким дивом, навіть бубликом красивим, не заманите віки Україну навпаки.
Дякую. Ось і все. Ми його з вами цей текст прочитали. А зараз я хочу вас познайомити з новими словами. Подивіться, будь ласка, перше слово – це химерний. Означає воно чудернацький. Чудернацький. Запам'ятайте, будь ласка.
Наступне слово – це мацапура, неохайна або незграбна людина. Мацапура. Далі наступне слово проява. Це чудо, дивина, те, що викликає великий подив. Також запам'ятайте. І останнє слово – льох. Приміщення для ув'язнення кого-небудь. Називається льох. Запам'ятайте, будь ласка, всі ці слова.
А зараз ми переходимо з вами до дослідження цього тексту.
Подивіться, будь ласка, на перше запитання. Чим були незадоволені хлоп'ята? Як вони опинилися в країні навпаки? Якою була ця країна? Чим вона сподобалася хлопчикам? Прочитай епізод, у якому автор розповідає про це. Як хлопці потрапили до палацу невмивак? Як хлопчакам вдалося вибратися з темного льоху? Як закінчилися пригоди хлопчиків в країні навпаки і який висновок вони зробили для себе? Прочитайте, будь ласка, ті епізоди твору, які викликали в тебе усмішку. Розкажіть мені, будь ласка, про ті епізоди, коли ти співчував дітям. Як правильно назвати прочитаний тобою твір за жанром? Наведіть, будь ласка, докази, які підтвердять твою відповідь. Дайте, будь ласка, на ці запитання усну відповідь. Далі починаємо з вами працювати у робочому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку тридцять п'яту. Дивимось з вами запитання, хто головні герої цієї казки? На що нарікали хлопці? Що зробив з ним чарівник? Знайди і випиши з тексту слова, якими чарівник описав цю країну. Дайте мені, будь ласка, письмові відповіді. А на останнє запитаннячко розкажіть про перші враження хлопців від того, що вони потрапили у надзвичайну країну навпаки, чим ця країна відрізняється від інших. На це, будь ласка, запитання дайте усну відповідь. Домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, текст на сторінках шістдесят восьма по сторіночку сімдесят другу підручнику. Обов'язково дайте відповіді усно на запитання. На наступний урок ми з вами напишемо тести. До побачення, дуже вам дякую за цей перегляд.